Сортують пластик, папір та кришечки від пляшок і заробляють кошти, які передають на допомогу військовим. На станції юних натуралістів діти разом з вихователями закладу щомісяця проводять акції «Паперовий донат», де кожен приносить з дому посортоване сміття. Цього разу кошти збирають на підсилювач звукової антени для безпілотних літальних апаратів.
Благодійну акцію «Паперовий донат» вперше провели ще на початку повномасштабної війни. Тоді хлопчики та дівчата станції юних натуралістів разом з вихователями здавали на макулатуру російські книги та журнали. Зароблені гроші передавали на благодійні збори, аби закрити потреби військових. Юних натуралістів вчать правильно сортувати сміття, розподіляти пластик, скло та папір. Тим самим діти не лише роблять навколишній світ чистішим, а й допомагають військовим.
Сміття везуть кришки, папір, пластик, кришечки, все на переробітку. Там його сортирують і все з нього перероблюють.
Дуже багато мусора на планеті. І у нас загрізнені водойми та моря. Сортую вдома сміття і пластик до пластику і приношу сюди.
Ми сортуємо сміття для наших військових, щоб їм допомогти і щоб швидше настала перемога.
Щомісяця вихованці закладу здають щонайменше півтони макулатури. Цього разу гроші передадуть на закупівлю підсилювача звукової антени для безпілотників. Саме цього пристрою потребують хлопці штурмової бригади гвардії наступу.
Це досить для нас важливо, тому що ми таким чином можемо зберегти природні ресурси і не тільки, а також показати дітям, що навіть найменші можуть долучитися для допомоги Збройним силам України. Усі виручені кошти спрямовуються на допомогу нашим підопічним батальйонам, яким ми допомагаємо безпосередньо там на передовій.
Відсортований папір та пластик закуповує одне із заготівельних підприємств. Приймають пляшки, кришечки по вищій ціні, бо знають, що кошти підуть на допомогу фронту.
3-3,50 в залежності від об'єму. Якщо ми говоримо про безпосередньо організації, які збирають макулатуру на ЗСУ, це в межах там 4,55. Ось така. Як правило, ми їдемо раз на місяць і, як правило, не вистачає повністю закрити весь збір. От всю цю частину, яка потрібна, чи це вона більша чи менша, ми її закриваємо. Це може бути 20, може бути 50, може 70, а може бути 10 тисяч гривень, в залежності від потреби.
Трохи більше тони макулатури та пластику здали юнати цього разу. Це їх вклад у купівлю підсилювача звукової антени для безпілотних літальних апаратів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».